Ми сьогодні будемо знімати від нуля до мільйона гемів. Так. І це перша частина. Зараз я комусь дам трейд, щоб мені безплатно дав там 5 гемів. Так, напишу hello. Please gem. Мене щось викинуло зараз. Так, от я опять. Так. Може, він затрейдиться. Так, я не затрейдився, але зараз попробую затрейдитися з кимось іншим на геми. Так, зараз напишу. Ага. Він теж хоче геми. Ну нічого. Може, я йому пізніше дам. Так. Please. Please gems. Тут 4 гема. Щось поки що не хочуть мені давати геми. Так. Це мені? Це мені 4 гема? Ні. Ну, побачимося, коли я хоч один гем заработаю. Ну і наші перші 4 гема. Ура!
Тепер ми зараз, може, щось купимо. Тут із епіків, наприклад. Даже Лег може ми щось. Да, тут даже є Лего за 2 гема. Так, і епіка давайте ще купимо. Якогось за 2 гема. Давайте ось цього епіка купимо. І ось цього. І купили. Тепер вже у нас є ось такий клас, нормально, вже якийсь хоч інвентар. Так, тепер давайте ще щось попробуємо, ще обміняємося. Тепер цих челів. Може, попробуємо обмінятися. Напишу 15 гемів. Інтересно, він мене сповнив, бо я йому тільки що. О, окей. Ок. Він мені тільки що дав безплатно 4 гема, а я йому цих юнітів купив за 4 гема. Тепер в мене на 6 гемів більше. Так, давайте попробуємо даже якусь легу тепер купити. Ось є лего. 7 гемів. І купляємо. І тепер ще купимо епіка за 2 гема. І ще одного епіка за 2 гем, за 1 гем. Так, і все. Тепер далі пролистуємо. І нам дали, ми дали трейд. І що нам він покаже? А, він не захотів. Ну, давайте йому. А, він Сігмамена Титана поставив нам. Я напишу 20 гемів. А, ти що? Ні. Ні, я йому його можу, я міг його за один гем купити. Так, може, комусь іншому дам трейд.
Так, все. Новий юніт. Нормально. Але мені треба не новий юніт. Ну, мені він треба. Ну, хіба що продати. Бо нам не ціль, наприклад, хайпер, але нам ціль 1 000 000 гемів. Так, що ти предложиш? Я напишу. Напишу. 15 гемів. 15. Gems. Gems. 15 gems. Ти согласишся на 15 гемів за цю армію? Він, мабуть, АФК стоїть. Просто це. Так, тепер трейджусь на щось інше. Так, у мене такі чели. Ага. Я поняв, що ти мені не затрейдиш. Так. Угу. Напишу. А. Давайте попробуємо даже продати їх. За геми. Цього продам за 10 гемів. Попробую продати. Отак. І ще цього. А, ну за один гем я його не хочу продавати. Цього продам за один гем. А, його купив за два, значить, я його теж не буду продавати. Може, вони його куплять Лего нову. Ну, не нову Лего, а просто Лего куплять. Так, може, ще комусь там трейд. Угу. Побачимося, коли я на щось інше затрейджусь. Зі мною чел тупо затрейдився. Там були Басік, Улькамонка, Рейр, Епік і Лега. І два гема. І він тупо мені на цих чотирьох челів затрейдився. Тупо той чел лучший. Зараз покажу. Зараз тепер буду продавати їх.
Зараз я буду його продавати за 20 гемів токсика. Дивіться, в мене таких три, в мене такі були, бачите, ви б тільки що побачили. І ще 5, 2 гема. І він тупо мені затрейдився на цих челів. Він вообще імба. Так, ще його виставлю за 30. Даже не за 30, а за 29 гемів. Мені кажеться, його зараз швидко викуплять. І ще цього спікера за. Ну, давайте за 15 гемів. Зараз даже його покажу нік вам. Якщо що, ви дивіться, ось, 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 ось. ТЛХ 828199. Поняли? Так що ось дивіться. Я нажав send, там написано. Він тупо лучший. Не знаю, чи він зараз прийме трейд. Так, зараз буду пробувати. Ні, він не прийняв. О, 29 гемів, 29 гемів вже купили. Якогось чела. Так, що тут вообще продають такого? Може, даже на кейси все назбираю. На новий кейс. Ну, на який стоїть там багато гемів. А який стоїть там 70 гемів, зараз покажу. О, в мене купляють все. Ось цього може зараз куплю. Але ні, зараз, напевно, не куплю. Так, зараз буду вибирати юніта, якого мені купити. Із лег. Ну, бо міфіки там ще відстаю від міфіків. Так, що ж мені такого купити? Мені треба, щоб тут прям по дешевій все ціні було. Так, о, цього міфіка, ой, цю легу куплю. Так, тут ще бачив за 4 гема. Все, купляю. Так, потім буду продавати або ще або буду по дорогішій, або буду трейдитися на когось іншого. Так, тут ще є. Просто купляю за 7 гемів легу. Халява, я б сказав. Ще куплю за 10 гемів легу.
Ні, не можу. Угу, значить, кого ще купить? Кого купить? О, давайте зараз ще куплю. Куплю я ось цього чела. У мене вже нормально так лег назбиралось, а не можу. Угу, давайте, значить, поки що ще епіків подивлюсь, яких мені може купити. Так, хто тут такий є прям крутенький? Давайте ще цього спікера куплю. Спікер Вумен. Так. Купив. Тепер ще куплю. Куплю, куплю. Давайте ще подивимося опять із лег. Може, там опять когось виставили за недорогу ціну. О, спікера. І все. Тепер в мене, дивіться, як багато лег. Так, цю я продам, буду продавати за 10. Так, ну, і зараз я покажу, скільки я їх буду продавати. Так, і дивіться, як я все виставив. Тепер залітаю в трейди і попробую натрейдитися на когось іншого. Напишу я, наприклад, там 30 давайте гемів. Даже не 30, а 40 гемів. Може, 40, даже не. Ну, я вже написав 40. І що, АФК? А, він АФК. Пон. Так, значить, на когось іншого треба. Трейд. Угу. Трейд, трейд. О, трейд прийняв. Чел. Ага, то, ну, тоді у мене було 49 гемів, я скупився. Значить, мені треба зараз поставити. А, попрошайка. Пон, один гем давай. У мене є якраз один гем. Давай, на. Ой, ні-ні-ні, подожди, подожди, чел. Зараз я всіх юнітів приберу. Все, тепер. Так. Ну, тепер я теж вже допомагаю попрошайкам. Так, давайте зараз цього, цього і цього поставлю. Ще. Все. Так. І даю трейди.
Що він ще ексклюзивка. Ну, недавня. Давай я попрошу 6. Ага. Ну, я в свій інвентар вже дав 65 гемів. Ну, бо тут я продаю так нормально. Це нормально гемів так. З челів, але думаю, що в мене мають купити хоч когось. Так. Давай, давай, trade, trade, trade. Давайте хтось має прийняти. Спасибо, чел, що ти прийняв. Так, давайте покажу, коли буде когось, ну, на когось іншого то трейджусь. На когось кращого. О. Пишу. Хочу, короче, продати все. Токсика виставлю за дешевше. За 19 хай запасу. Ще поставлю за 15. Так. Це чел, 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 чел. Так. Плюс 12. Так. Давай даже 8.
Це все. Так, ви бачили, як все я робив. Ну і я так зараз хочу затрейдитися на один кейс. Так, ха. Угу, як я поняв, зараз я буду з нею трейдитися. Х. Х. А. І дивіться, зараз, значить, ні. А що, не прогрузилось? Давай. Все. Спробуй отак. І 15 гемів ще. Ні-ні-ні-ні-ні, дівчинка. Я хочу, щоб ти мені дала. Ні. Все-таки я не зміг стрейдити. Зараз, значить, попробую купити його. Що я зможу? Так. П'ять. Подожди. Один, два. П'ять. Так. Кстати, дивіться, кого я побачив. Ультимейта за 1800 гемів, за 1 800 000 гемів. І цей чел получив його другим. Капець. Так, і зараз будемо пробувати мою удачу, бо я купив ось цей кейс, Clock кейс. І зараз буду пробувати. Надіюсь, що мені випаде міфік. Бо якщо мені випаде міфік, то я окуплюсь. А якщо лега, то не окуплюсь. І Рейер, ні, я ж в нього так багато гемів потратив. Аж, ну, 48 це небагато, але скільки він стоїть? Цей чел? Один гем. Ну і будемо закінчувати на цій ноті. Всім пока-пока. Якщо набере це відео 100 лайків, то я випущу нове відео. Всім пока-пока.